Друзі, привіт! Добрий вечір усім! Сьогодні я отримала посилочку. Що я хочу вам показати? Хочу показати, які отримала рослинки. Друзі, я замовляла хризантеми горщикові, замовила на пробу три кольори. Дуже мені подобався отакий яскраво жовтий. Друзі, видно вам там? Яскраво жовтий, такий ніжно-рожевий і отакий, дивіться, е, я думаю, якого це кольору, гляньте, він висвітлює там на камеру. Ну, він такий е, бускового, скоріш всього, да? Бускового такого. Ну, ось, три. Я багато не замовляла. Я замовила у дівчини е, три такі горщикові хризантеми. Вони недорогі, е, корені невеликі, це маточники. Е, я, я хочу спробувати. Я ніколи не займалася цими рослинами. Ну, тако, серйозно. Я хочу спробувати, чи в мене вийде, чи ні. Колись, коли моя мама була ще молодша, да, вона займалася хризантемами, але я тоді займалася геть іншими справами. У мене дитина ходила у різні гуртки, мені було не до хризантем, я не займалася ними. От, тепер вже і я дійшла до такого, що я хочу спробувати виростити, щоб вони в мене виросли такі гарні квіти. Друзі, ось хочу показати вам, я замовила тільки три штучки. Я хочу показати, яке коріння. Ось дивіться, я, я так рахую, я не знаю, але мені вроді як непогане отаке, оце такий колір, отаке коріння, отакі паросточки там уже є. Це саме кращий, самий кращий корінець. <clears throat> На жаль, немає назви, просто хризантема горщикова. Вона невисока, а там, друзі, побачимо. Одна, Так, друзі, оце ніжно-рожева, отакий корінець. Правда, тут нема ні одної порослі. <clears throat> Ну, я сподіваюся, що буде. Я зараз всі посаджу в горщик, я сподіваюся, буде. Оце дві. І отака жовта, друзі, вони геть маленькі. Ось такі ось, дивіться, корінчики. Ну, попробую. Нічого поки сказати не можу. Тут два корінця отакі, бачите? Ну, у цьому такі корінці біленькі, а у цьому, на жаль, немає. Ну, живенькі, живенькі, я думаю, що ну, пустять мені хоча б декілька таких паросточків, щоб я могла розвести. Ось три такі хризантемки. І дівчина мені в подаруночок положила три мультифлорки. Це безкоштовно. Ці я купила, а мультифлорки це в подаруночок положили. Дуже гарні корінці, гляньте. Прямо вже з відводочками. Ось. Положила мені три штучки. Ось. Один, два і три. Всі гарні. Всі. Мультифлорка добре наростає. Е, покажу зараз вам квіточки з цих кущиків, але ж це вони вже, ну, ранні і вони вже відцвіли. І тут, ну, дуже погано можна, не можна поняти, яка. Головне, що квіточки всі махрові, повненькі такі, не ромашкою. Ну, я так думаю, що це або біла, або ніжно-рожева одна. Така ось теж такими ось трояндочками. Така бузкового кольору. І ось така дрібнесенька, теж дуже такого, бачите, дуже-дуже такого махрова-махрова. Вона геть така, як трояндочки, тільки невеличка. Це все, друзі, мультифлора. Я отримала сьогодні, я все це обрізала. На жаль, я теж з мультифлори не знаю назву. Дівчинка, мабуть, не знає. Знаєте, як купується воно в різних місцях, і не завжди люди знають назву, якщо купив на, на базарі або у таких доросліших людей, які не заморачуються з назвами. Головне, щоб були гарні. Ну, з мультифлорою тут у нас все понятно. Тут всі кущики гарні, тут будуть, тут буде толк. Ось, ось, друзі.
Сьогодні в нас двадцяте, по-моєму, листопада. Зараз я повисаджую це все в горщики. А, друзі, я ще, знаєте, <laughs> хочу експеримент. Як же ж без експерименту? Оці квіточки, друзі, оці, ось вони були длинніші, були просто, ну, як коло маточника поставлена така гілочка. Що я зробила? Я розумію, зараз будуть ругатися, казати дівчата, та ні, нічого з цього не вийде. Да, я розумію, що, можливо, з цього нічого не вийде. Ну, нічого не вийде, не страшно, але це мій буде досвід. Спробую. Я нарізала з кожної цієї квіточки отакі ось очериночки. Просто спробую, дівчата. Спробую, зараз я їх поставлю у водичку, а тоді підготую їм ґрунт і за недільки дві, можливо, чуть більше, побачимо, та якщо навіть декілька приживуться, і то буде цікаво. Ну ось, друзі, чим оце на даний момент я займаюся? Займаюся висадкою хризантем. Щось у цьому році мене прямо зачепили вони добре. І я бачу, що і в тому, і в цьому році прямо бум на хризантеми. І, ну і я ж теж не пройшла повз. Дуже гарні. Я думала, друзі, що це сорти називаються бігуді, але я так думаю, що у бігуді такі пелюсточки закручені, такі, знаєте, закручені. Ну, а це такі просто великоквіткова. Але мені така цікава, так як я ще не розуміюся на цих квітах, але мені дуже подобається. Зараз ми з вами це все я повисаджую, тоді вам покажу, а тоді будемо чекати результат. Ну все, друзі, це те, що я вам хотіла показати сьогодні. Оглядовий такий, таке відео, невеличке. Друзі, дякую, хто додивився до кінця. Підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх, підписуйтеся, хто хоче дивитися зі мною разом, що вийде з цього всього матеріалу. Буду старатися. Я вам не пам'ятаю, говорила чи ні, що я вже роблю собі місце там спеціальне таке для хризантем, для маленьких. Я вам покажу, закінчу там і покажу, ви побачите, де, як і що там я вже зробила. Все, дякую всім, дякую, пока-пока.